Тобто людина прийшла до репродуктолога, ви вирішили, що так, треба робити ЕКЗ, сподобалося один одного, заключили договір. Чи як далі?
Ні.
Який наступний?
Договір не заключається, тобто нема такого, що вам там дають договір, ви підписуєте якісь папери, потім ви там чекаєте затвердження. Все проходить набагато спокійніше і легше для пацієнта. Пацієнт приходить як на звичайну первинну консультацію, незалежно від того, чи це буде по самоплаті, чи по НСЗУ, далі програма. Для мене, як для лікаря, це просто первинний пацієнт, який хоче отримати вагітність та дитину. Дивлюся їх медичну документацію, якщо вона є, проводжу опитування. Якщо мені на первинній консультації вже зрозуміло, що тут буде програма екстракорпорального запліднення і більше ніяк, і пацієнти приходять по критеріям, які ми перед цим поговорили, що от вони можуть взяти програму НСЗУ, я кажу, у нас є програми по самоплаті, є по НСЗУ. Вони кажуть, ми хочемо по НСЗУ. В такому випадку я їм там пишу, що взяти направлення у сімейного лікаря і обстежитися згідно наказу 787, даю там певний перелік обстежень. Пацієнти йдуть до сімейного лікаря, отримують направлення. Це направлення вони мені відправляють будь-яким електронним варіантом, щоб я по програмі вже зміг далі їх провести в цю безкоштовну програму. В середньому оце проведення через програму державну займає від 2 до 5 робочих днів. Буває по-різному, в когось це швидше, в когось повільніше, по програмі проводиться. З чим це може бути пов'язано, не можу вам сказати. Просто натискаєш і чекаєш.